Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати літній тортик з полуницею і покажу вам. Для цього мені потрібно випекти корж бісквітний. Беру двоє яєць, дрібку солі, пів стакана цукру і пакетик ванільного цукру. І гарненько все збиваю міксером. Ось збила до такої консистенції яєчка з сахаром. Далі додаю пів стакана муки, чайна ложка розпушувача і ложкою легенько вимішую. Додала я ще одну столову ложку муки, більше не потрібно. Гарненько ложкою вимішала. Тепер відправляю тісто у форму, в якій буду випікати. Розподілила тісто по формі і відправляю випікатися в духовку сто вісімдесят — двісті градусів розігріту. Випекла я вже корж отакий тоненький з двох яєць. Е, так, далі. А, випікався двадцять хвилин у мене, а ви дивіться по своїй духовці. Далі беру форму. Я застелила кульочком. А ви можете і фольгою, і плівкою харчовою, я, як у кого виходить. У мене сьогодні кульочок. Тепер корж цей, що випекла, бісквітний, кладу на дно форми. Ось так корж виклала в форму, відставляю. Далі один літр сметани, двісті — двісті п'ятдесят грам цукрової пудри, дивіться за своїм смаком. Розмішую. Забулася сказати, по бортику форми викладаю полуницю, розрізану навпіл зрізом до форми, отак. Заздалегідь у мене замочений желатин десь грамів тридцять-тридцять п'ять. Ставлю в мікрохвильовку для розчинення. Розчинився желатин. Додаю сюди декілька ложок сметани, розмішую.
І вливаю цівочкою в сметану і гарно розмішую. Гарно вмішала желатин в сметану. Далі цю суміш виливаю у формочку. Ставлю в холодильник, а можна в морозильну камеру для повного застигання сметани. Далі беру желе. Тут у мене дві пачки желе. Розвела десь пів літра води кип'ятка і додала ще сюди грам десять желатину. Все це розтворилося, постояло, гарно охололо. Тепер у формі сметана прихолола вже. Лию трішечки-трішечки желе. Ось так по сметані. І викладаю полуничку. Можна полуницю викладати ось так ціленькою, а можна різати навпіл із зрізом до сметанки. Виклала полуницю, тепер ставлю в холодильник, щоб схватилося желе. Постояла форма моя у холодильнику хвилин десять-п'ятнадцять. Далі виливаю решту желе і знову ставлю в холодильник уже до повного застигання. Все, ставлю в холодильник. Все, ось уже й готовий тортик, застиг у холодильнику. Ось такий бік виходить, красивий. Зараз відріжу шматочок, покажу, який всередині. Ось такий тортик виходить на розрізі. А це ось шматочок відрізаний. Все застигло, дуже смачний, м'ягенький, солоденький. Будь ласка, кому сподобалось, готуйте й собі, пробуйте такі прості, легенькі рецептики. Нехай все вдається і смакує.